Вулиця імені Марії Заньковецької знаходиться у Соборному районі Дніпра. Ім'я української акторки та театральної діячки належить до когорти найвідоміших видатних жінок давньої та сучасної України.
Зазвичай, коли згадують про Марію Заньковецьку, то згадують про успішність її життя. І правда, захвати, обожнювання, які її супроводжували, були величезними. Марко Кропивницький під час репетиції вдягнув їй бірюзовий перстень на палець і сказав: «Заручаю тебе, Марусічка, із сценою. Тепер в мене є для кого писати драми». Іван Карпенко-Карий, сидячи в глядацькій залі, плакав, дивлячись на її гру.
Марію Заньковецьку неодноразово запрошували до найкращих театрів Російської імперії, але жінка залишилася вірною українській сцені.
Олександр III передавав їй запрошення грати в імператорському театрі. І хоч вона відмовилася, інший російський театральний діяч умовляв її, на що отримав таку відповідь: «Наша Україна занадто бідна для того, щоб я могла її покинути. Я занадто люблю її і її театр».
Успіх Марії Заньковецької був величезний, проте за це була сплачена велика ціна, зауважує науковиця Світлана Івлева.
Друга половина 19 століття. Жінка не мала навіть документів. Для того, щоб пересуватися по території Російської імперії, треба було мати дозвіл або батька, або чоловіка. Для того, щоб піти за покликанням і здійснити свою мрію, стати акторкою, їй довелося розірвати відносини із своєю родиною.
У шлюборозлучному процесі Марії Заньковецькій довелося взяти провину на себе, розповідає Світлана Івлева. До того ж жінка отримала церковне покарання, довічна заборона брати повторний шлюб, від чого вона страждала все життя.
Єдине кохання її життя було надзвичайно складне і важке. Микола Садовський, відомий український актор і режисер, її товариш, її партнер по сцені, її цивільний чоловік не мав здатності зберігати подружню вірність. Вони розходились, сходились, їй довелося навіть виховувати дитину Миколи Садовського від іншої жінки. Хлопчик дуже любив її, називав мамою. Але зрештою одного разу вона пішла і від Миколи Садовського, і з його театру.
Останні роки Марія Заньковецька дуже хворіла, померла 4 жовтня 1934 року, похована в Києві на Байковому кладовищі. Вулиця у Дніпрі носить ім'я видатної українки з 2015 року. Попередня назва вулиці нагадувала про Розу Люксембург, яка, за словами науковиці Світлани Івлевої, скептично ставилися до української нації. На переконання Люксембург, цитую, українці ніколи не були нацією. Ім'я діячки досі на адресних табличках Дніпра. Перейменування, якому вже 8 років, у Дніпрі тільки приживається.
Це відома діячка соціал-демократичного і комуністичного руху.
Вона була засновницею Соціал-демократичної партії Польщі і Литви, Комуністичної партії Німеччини, займала ультраліве крило. Вона вважала Україну капризом дрібки буржуазних націоналістів, не визнавала, що в Україні взагалі була своя культура.
Науковці закликають дніпрян уважніше ставитися до перейменувань, вивчати історію України, в тому числі через персоналії видатних українців. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.